Коваль. Там попереду буде високий зараз. 16-й номер Щербаков Дмитро. І саме Дмитро Щербаков забиває цей м'яч, замикає простріл. Щербаков. І він відкриває рахунок цій зустрічі. Коваль. Коваль перед воротами. Ще один простріл. Щербаков 2-0. Щербаков робить рахунок 2-0. Знову він закриває дальню стійку і... Простріл на дальню! Шумен може навіть втекти. У 3-0. Лютий забиває після прострілу від Погляда. Рахунок зустрічі стає 3-0. І зміна. Такі реалії. Наразі це ще молоді гравці, яким потрібен теж час. Коваль. Костюк. Удар від Крилошанський. Втрата. В атаці зараз Шумен. І Шумен забиває теж дуже елегантно. Над Костюком прокидає. Рахунок стає 4-0. Це контролюють у нас скелясті. Отут момент. Яремка. Яремка одразу ж в атаку. Тут от передача на Яремка. Яремко пробиває. Перший на підхопленні Коваль. Коваль удар. 5-0. Ну просто Коваля ніхто зараз не зустрічає. Коваль, звичайно, це його хліб. Він просто на Коваля відпасовує невдало. Перехоплення за Крилошанським. Крилошанський. А пробиває.
І ось який момент у нас відбувається одразу на старті другого тайму. Важливий для себе м'яч забиває команда Янів U-19. Стосується того, чи Янів U-19 зможе забити десь другий, третій м'яч. А найважливіше це те, щоб не пропустити. От ще один. Так легко обіграв. Тут що Костюк. Це, звичайно ж, впливає загалом. Коваль. Простріл, Коваль, Щербаков хитрик може оформити. Коваль, але не влучає. Ще Коваль на Щербакова, там, подивіться, відоборонялись. Там і Коваль, і Костюк, ось. Який момент і все-таки забиває. Зараз тут вибивав м'яча Запрутко, влучив Яремка і рахунок на зустрічі стає 2. Наприклад, там хочете подивитися, як було забито м'яч ще до оглядів, які